Екоготель на Кінбурнській косі для сепарші. Доброго здоров'я вам, мої дорогенькі, з вами Eco Build Ukraine. На півострові нас чекали дві мальовничі хатинки без жодних ознак цивілізації. Багато милих котиків, амбітні плани Єлени та обмежений бюджет 500 тисяч гривень. Після 6 годин аналізу об'єкту та матеріалів, що вже були в наявності, ми склали список необхідних робіт з 80 пунктів для втілення концепції в життя. Проте це ніяк не вкладалось в названий бюджет, адже не вистачало 40% матеріалів і об'єми робіт були значно більшими за ті, що ми обговорювали заздалегідь. Пройшло ще 2 години на досягнення компромісу. Нам варто було відмовитись. Проте бажання допомогти жінці та інтерес до нестандартної задачі перебороли нас. На той момент ми вважали, що об'єкт запущено в роботу, тож спокійно повернулись в Київ, де нас чекав несподіваний сюрприз. Тож підпишіться на наш канал, продовження історії незабаром.